Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо огляд на Луцькому авторинку для розуміння того, що продається, та ціни на автомобілі. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку авто по Україні. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Кого цікавить підбір авто під ключ, хто не має часу, бажання самостійно шукати, також звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати нових відео на нашому каналі. Гарного всім перегляду! Renault Grand Scenic. двадцятий рік, один і сім дизель, двісті один пробігу, автоматична коробка за ціною п'ятнадцять дев'ятсот доларів. Комбінований салон. Кому цікаво, телефонуйте. Mercedes B-клас. Чорний колір. десятий рік, один і сім бензин, двісті пробігу, автоматична коробка передач. вісім двісті по вартості, контакти є. Тканинний салон. Рено Кенго. Так, одразу видно, хто підготувався до авторинку. Почищена машинка, чистенька, акуратна. Це п'ятнадцятий рік, двісті сорок дев'ять пробіг в рідній фарбі з оригінальним пробігом за ціною одинадцять вісімсот доларів. Оригінальний пасажир. Чорний колір кузова авто. Так. Renault Grand Scenic. Така машинка. чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті чотирнадцять пробігу за ціною десять сімсот доларів. Акустика Bose і камера, автоматична коробка без підфарбувань. Ось такий комбінований салончик по автомобілю. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Caddy, коричневий колір, коротка звичайна база. дев'ятнадцятий рік, два і нуль дизель, сто дев'яносто сім пробігу, вартість авто дев'ятнадцять триста доларів. Тканинний салон, клімат-контроль, автоматична коробка передач.
Так, Opel Zafira B і свіжіша версія Zafira C. Тут дванадцятий рік, один і сім дизель, вісім сімсот, сімсот по вартості, двісті тридцять вісім пробігу, пишуть оригінальний. Контакти ось тут. Сірого кольору автомобіль. На лінзованій оптиці. Ось така машинка. Тканинний салон. Кому цікаво, телефонуйте, запитуйте. <clears throat> Покажу поруч варіант свіжішої версії. Зафіра С, тринадцятий рік, два і нуль дизель на автоматі, двісті п'ятдесят пробігу, дев'ять дев'ятсот по вартості. Автомобіль зі комбінованим салоном. Кому цікаво, телефонуйте. Renault Grand Scenic. дванадцятий рік, один і шість бензин, семимісна версія, двісті тридцять пробігу за ціною вісім шістсот дев'яносто доларів. Тканинний салон на механіці. Ще з цього боку покажу. Так, Opel Zafira B. тринадцятий рік, один і сім дизель, двісті двадцять три пробігу, сім сімсот доларів по вартості. Тканинний салон, механічна коробка передач. Рено Кенго. шістнадцятий рік, один і п'ять дизель, одинадцять сімсот доларів по вартості. сто сімдесят чотири пробігу. Ось такий варіант. Тканинний салон, клімат-контроль, оригінальний пасажир. Volkswagen Caddy в довгій базі. Автомобіль семимісний дві тисячі шістнадцятого року в комплектації Highline. Двохлітровий дизельний двигун на сто десять кіловат. Автоматична коробка в гарній комплектації. Тут всього довго перечитувати, зафіксую. Контакти є і по вартості дев'ятнадцять тисяч доларів. Комбінований салон, клімат-контроль, Максі-база. Citroen Berlingo.
Так, дванадцятий рік, бензиновий двигун, сім тисяч дев'ятсот доларів по вартості. Контакти бачимо. Тканинний салон, механічна коробка передач. Рено Кенго. Ось такий варіант. По опису це автомобіль дві тисячі восьмого року, один і шість газ, бензин, двісті двадцять дві тисячі пробігу, механічна коробка передач за ціною сім тисяч вісімсот п'ятдесят доларів. Автомобіль в рідній фарбі з сертифікатом. Контакти бачимо. Так, це оригінальний пасажир. Всі сидіння присутні. Кому цікаво, телефонуйте. Volkswagen Touran. Автомобіль дві тисячі дев'ятого року, один і чотири бензин, двісті тридцять п'ять пробігу, за ціною сім тисяч сто п'ятдесят доларів. Контакти є. Тканинний салон, шкіряне мультикермо. Бачимо. Клімат-контроль є також. Більше інформації уточнюйте у продавця. Volkswagen Touran. дві тисячі п'ятнадцятий рік, один і шість дизель, не фарбований, одинадцять тисяч сімсот доларів. Шкіряне мультикермо, клімат-контроль. Парктроніки присутні. Так, Opel Зафіра. Е, так, це у нас сімнадцятий рік, сто вісімдесят три пробігу, один і шість дизель. За ціною дванадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Пробіг, пишуть, оригінальний. Тканинний салон.